Мамо, не хвилюйся, у нас усе добре. Сьогодні над полем співали жайворонки. Я дивився на них і думав, от би ще раз почути, як ти кличеш мене до столу. А потім тиша, оця тиша, що лягає на серце, як сніг на поле. Відтоді кожен звук у хаті то відлуння його голосу.
Мамо, не плач. Я там, де небо торкається землі. Я не десь далеко, я поруч. Вітер, що колише колоски, то мій подих. Тепло, що торкається щоки, то моя долоня. Я бачу тебе щовечора, коли ти ставиш свічку, і чую, як шепочеш: "Повертайся, сину".
Я знаю, ти там, де світло, але ж як болить ця тиша після тебе. Я щоночі лишаю вікно відчиненим, раптом постукаєш, раптом.
Мамо, я написала йому листа. Хочеш почути? Привіт, братику. Ти обіцяв прийти на мій випускний. Ми тебе чекаємо. А ще я посадила під вікном калину. Пам'ятаєш, ти казав, що вона зацвіте, коли все закінчиться. Але вона чомусь не цвіте, мамо.
Зацвіте, доню, обов'язково зацвіте, бо твій брат не зник, він став світлом.
Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах.
Мальви зацвітуть і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Вони не пішли, вони поруч. Їхнє життя у нашій свободі, їхній біль у нашій силі. Вони наші журавлі над вільною землею.
Цей лист я не відправлю, бо він уже в небі. Але я вірю, що він прочитає, бо де б не був, він чує, як б'ється серце України.
Мамо, ми обов'язково повернемось, коли над полем знову співатимуть жайворонки.
Ми втомилися від болю, але не втратили віри.
Бо віра – це наша зброя.
Надія це наше серце.
А перемога – це ми.
Ми народ, що не зламався.
Ми народ, що відроджується з попелу.
Ми Україна!
Ми Україна!